Бажаю здоров'я, незламна українська нація. Запишу, можливо, навіть і крайне відео з проханням про донат. Всі в очікуванні миру, але є люди, які виборюють цей мир кров'ю і навіть своїм життям. По всіх напрямках просуваються війська орків. В Росії не налаштовані на мир, вони налаштовані окупувати всю Україну. В Білорусі готується угрупування російських військ і також білоруських. А ми очікуємо миру. Не буде ніякого миру, ми до нього не готові. Хочеш миру, готуйся до війни. Хлопцям потрібні дрони і автівки. Лишилося мені 1000 кілометрів до України. Потрібно купити два дрона і одне авто. Сума 700 тисяч гривень. Але це відео перегляне, можливо, 50 тисяч людей як мінімум. Я вас дуже прошу зробити 5-10 гривень донату, щоб придбати хоча б один дрон. Мені їхати завтра в другій ночі. Сьогодні я завершу роботу і вийду в стрім, бо саме там вдається зібрати кошти. Facebook і TikTok. І уклінно вас прошу, якщо ви хочете миру, ми мусимо бути до нього готовими. Нашому війську потрібні дрони і автівки. Це те, що ми можемо як український народ забезпечити. Всім, хто слідкує, хто має довіру, прошу і, будь ласка, зробіть той донат, щоб придбати хоча б ще один дрон, поки я доїду до України. Лишилося 3 дня. В суботу проводимо благодійний фестиваль. В наступних відео ще повідомлю, що буде вас чекати на фестивалі. Слава нашому війську! Слава героям!